В нашій школі два Миколи. Два любителя футбола. Правду скажем, добре грають та уроки забувають. І тому в обох Микол у журналі кол та кол. Невеселі вийшли з школи і сьогодні два Миколи. Стали хлопці міркувати, як же на 12 здать? І сказав один Микола: Може, кинути футбола? А Микола до Миколи. Що? Футбола? Та ніколи. Я придумав, ти послухай. Другу він шепнув на вухо. І в футбола будем грати, і уроки готувати. Ми по черзі, як брати. Я сьогодні, завтра ти. Вчитель вздумає спитать, хоч один з нас буде знать. Підбадьорений Микола до півдня ганяв футбола. За уроки? Ні-ні-ні, вчить сьогодні не мені. А на завтра знов таки. У Микол все навпаки. Другий вже тепер Микола до півдня ганяв футбола. За уроки? Ні-ні-ні, вчить сьогодні не мені. Та Миколам, як назло, знов таки не повезло. Вчитель з них того питав, то в футбола все ганяв. Ось чому в обох Микол у журналі кол та кол.